На весь світ одна єдина, перлина, Україна, на весь світ одна єдина, єдина, єдина.
З небес святих прозоро синіх упала зоряна сльозина, і утворилася перлина, ім'я у неї Україна. Перлина, Україна, на весь світ одна єдина. Перлина, Україна, на весь світ одна єдина. Блакитне небо, жовте поле, Україна моя доле, хлібом сіллю ти гостинна, ти і я одна родина. Перлина, Україна, на весь світ одна єдина. Перлина, Україна, на весь світ одна єдина.
Добрий день, шановні гості! Ми раді вітати вас в нашому дружньому українському полі, бо нема без кореня рослини, а нас, людей, без батьківщини.
Україна моя, ти найкраща у світі, тобою пишаюсь, тобою живу я, сонце ясне, небо голубе, Україна моя, не забуду тебе, тебе не забуду, тебе не покину, люблю Україну, як неньку єдину, свята вона мила, для мене єдина, дорога моя Україна. Хто ти, хлопчику маленький? Син для України ненький. Українцем я зовуся, тою назвою горжуся. А по чим ти я пізнаю? По українському звичаю мене вдача сила й сміла, не відвага й духа і тіла, і душа моя здорова, українська мене мова. То ти дівчинка Доня України неньки,
Тоня, Тоня, Тоня.
доня України неньки, українкою забуся, твоєю назвою горжуся. Все, що рідне, хай нам буде, найдорожче і святе. Рідна віра, рідна мова, рідний край нас над усе.
Молодець.
Державний гімн, слова палки, мелодія врочиста. Державний гімн ми знаємо усі. Для кожного села, містечка, міста це клич один з мільйонів голосів. Це наша клятва, заповідь священна, хай чують друзі вороги, що Україна вічна, незнищенна, від неї лине слава навкруги.
Все, що мріяла.
Все, що мріялось нами, сповнилось, настало, ще не вмерла Україна, гордо прозвучало. І вона
Вона одна єдина.
Наш герб тризуб – це воля, слава і сила. Наш герб тризуб, недоля нас косила. Та ми зросли, ми є, ми завжди будем. Доброю пісню несемо ми людям. Прапор – це державний символ, він є в кожної держави. Це для всіх ознака сили, це для всіх ознака слави. Синьо-жовтий прапор маємо, синє небо, жовте жито, прапор свій оберігаємо, це святиня з нею діти.
Вероніка ще раз розкаже.
В цілому світі кожен зна, є батьківщина лиш одна. І в нас вона одна єдина, це наша славна Україна.
Молодці, дівчатка, сідайте. У нас там.